Доброго дня! Рада вас усіх вітати! Сьогодні знову вас потішу, тому що пропонуємо новинку, яка до нас прийшла ну, кілька днів назад, склали і зразу вам демонструємо. Це ДТЗ 5404. 40 кінських сил, повноприводний, чотирьохциліндровий на широкій резині. Зразу хочу відмітити, як мені хлопці сказали, сороківка з сороківок. Отак, як, знаєте, база для сороківки, потужність сороківки. Ну, все те, що відповідає саме такому трактору. Ну, бачите, чому кажуть база з сороківки? Тому що дуже часто ми бачимо сороківки, які ставлять на базу 24, 24 кінських сил, да, бази тракторів.
Во, наприклад.
Ось кентавр, да. Е, от, е, там зразу і колії між колесами, і самі розміри коліс такі самі, і вага, в принципі, не буде сильно відрізнятися. То тут ми побачимо велику різницю ну, відносно таких тракторів, які від, ну, розміщені на базі 24, 24 кінських сил. Отже, ДТЗ повноприводний, чотирьохциліндровий на широкій резині. Його вага 1900 кг. Дивуєтеся? Ну, але вам нема чому дивуватися, тому що у нас є грузи спереду 4 грузи по 20 кг, і ззаді на колесах у нас є грузи ось по 45 кг. Це вже 90 кг іде заявлено на е, задніх колесах. Далі. Розміри коліс. Е, Передні колеса 7,5 на е, 12, на 16.
16.
Помагай давай.
Помагай, Андрій, давай сюди до мене.
Давай.
І далі в нас йде 11,2 на 28. Андрій, тут не помилилась?
Так, так, так. Ні, один це два на
Слава Богу.
Чекай, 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 чекай. Повернися спиною. Ти вже як типу, знімаємо ДТЗ, то вже, ну.
До, до речі, це стандартна резина. В одній комплектації більш їх немає не таких, не таких. В одній, в одній комплектації. Дай Боже, дивіться.
Дякую, дякую, дякую.
Молодець. Молодець. Е, дивіться, вона ще заявлена як найдовша база для сороківок. Тут трішки, як кажуть, вони схитрили. І покажемо, чому вона найдовша, тому що перед капотом, ось е, ну, на таких виступах, е, не знаю, нефункціональних, вона подовжена ця база. Не знаю, чи воно вагу додає, воно просто додає цифри у розмірі цього трактора по довжині. Правильно, Андрій?
Да.
Скажи, що розмір не має значення.
Да. Тут, е, до речі, немає різниці. Тут йде 4 плюс 20, його вивели базу.
Так.
Вивели базу, мало би бути тут резинка, її тут не дали.
До речі, да.
Ага.
Мені щось тут, а, ну якби трошки Зек- Зекономили, зекономили.
Не зекономили або забулися, <laughs> напевно, що Андрій.
Вони зробили базу цю. Мала бути резинка, щоб прижимати сюди, щоб не закушувати.
Да. Угу.
А вони базу подовжили, а резинки нема.
Угу. База, бачите, закривається, закривається капот ось тут, а оце просто такий проміжуток. Ну, але зато всюди говориться, що, ба, що база більша е, цього трактора. Ну що ж, дивимося, що тут у нас є. Акумулятор 80, гідравлічний бачок, є розширюючий бачок до радіатора. В радіаторі в нас вміщається 10 літрів е, рідин, е, ну то солу чи, чи води. Далі ми бачимо у нас бак на 40 літрів, так, хлопці?
Да, 38 плюс фільтра для 40 літрів. Повна мала маса.
Повна маса.
Ну ти,
Далі.
Де
бляха, в ударі сьогодні, звісно.
Виходи Андрій сюди йде. Виходи чотирьох, е, чотирьох виходів до чотирьох форсуночок бачимо. Бачимо, в нас є, дивіться, три фільтри е, тонкої очистки, грубої очистки і такий фільтр, який м, для води якоїсь зайвої, тобто щось там може бути стікати, і воно в цей фільтр попадає. Цей фільтр просто промиваємо і назад е, встановлюємо. Е, З другої сторони, поки маса теж у нас під капотом м, по- по- м, Ну, максимально незручно, да.
Максимально незручно, до речі.
Але Андрій це любить.
Ні, до, до, ре- до речі, закрите і не сюди не доступ, ні вологи, ні води.
Андрій це любить, він буде спорити за це. Да. Нічого не ржавіє.
І дивись, тобі закляцнув, і тобі все красиво.
І, і все красиво. В Андрія, в Андрія свої погляди, в нас, <laughs> в нас свої. Так, є в нас два гідравлічних насоса, на гідравліку навіски, гідравліку е, руля.
Старожил.
Гарно, гарна ізоляція вихлопної труби з гарного металу. Відстань від вихлопної труби теж достатня. Повітряний фільтр, в принципі, на стандартній висоті знаходиться ві- це віконечко стандартного, е, стандартного розміру і сам фільтр.
Ще хочу додати.
Так.
От на такий трактор V80 акумулятор, сороковка, здоровенний трактор.
Ну.
Ну, до речі, якщо будеш, будеш спорити по акумуляторах, то дуже доречно сказати їм для ДТЗ, що і фільтр з 24 знятий поставили на 40.
Ну.
Не вийшло.
Ну так, і якщо ми візьмемо до уваги РД, де
Не вийшло. Ще раз, с- ще раз, щоб, щоб запам'ятали. Це. в-
Фільтр. Що на 24, що на 35, що на 40 одної довжини.
одної дружини. Ну і Ну і, і якщо взяти РД 24-ку, да, там 120 йде акумулятор, то тут 40-ка, ДТЗ, все-таки трошки соромно має бути.
І не більше, не менший. Він замінний. На всі один варіант.
І ми присоромимо. Ось так. Так, дивіться, маю я рулетку, тому що і Андрія маю, який зараз нам гарно виміряє, які ж тут все-таки мости, тому що ДТЗ ми не мали в наших рейтингах. І зараз нам дуже цікаво, що в нас тут по розмірах мостів.
Так.
Передній міст міряємо.
Ну, міст тут має бути, кстати.
Так.
Чекай, приближу, чекай.
Так.
Не знаю, як стати.
32.
32 це окружність.
Прийми, бо зараз напишуть знов в коментах, що там не.
О, 32.
Ці зануди.
О, 32.
Окружність. Е, так, і давай поміряємо довжину чулка.
Так. Довжина чулочка має бути.
Зараз знов напишуть в коментах, що ви недобре тримали.
О, довжина до цього має
Угу.
27.
26.
Ну,
20,
26.
26.
26. 32 окружність, 26 довжина до чох- чохла.
Скажіть ще е, об'єм двигуна, бо зараз знов напишуть.
Чулочка. А, ми ще й- ми взагалі не назвали двигуна. Давайте, хлопці, називайте двигуна. Що у вас тут стоїть?
Тут CF е, 4, 9, е, B4 щось там.
Молодець, браво.
Це, с-
Хороший, хвалите чи, чи теж будете.
Чи що це? Ні.
це саме їхній двигун. От саме він стоїть більше ніде.
Ні. Він- Ні, він нормальний двигун. По ньому питання немає. Мені дуже респект і уважуха для ДТЗ в сороківці, бо тут красиво все виведено, всі
Респект уважух.
Дуже гарно, Андрій, покажи, покажи те, що показує.
доступ, доступ до всього є. Наприклад, от по ДТЗ в сороківці, 24 це трошки тяжче, а тут до всього є доступ. До шлангів, до всього красота. Ну, ну, ну не одній сороковці так не зашито, як тут. Тут дуже красиво.
Ще об'єм 2400, обороти так само 2400.
Супер. Ну, пішли тоді тепер до навіски. Пішли подивимося, що в нас е, на навісці. Навіс, навіска з грубого металу. А дивись, вона, вона регулюється, вона витягується, так?
На... Тяніть, тяніть.
Так.
Крепше.
Пот... Так, Андрій.
Прифарбували, напевно. О, люкс.
О, дивіться. Дивіться, який в нас механізм. Так, ми взяли, заховали, а так, якщо нам потрібна більша довжина від коліс, ми можемо її подовжити. Гарний механізм. Служить тепер, скажіть, хлопці. Ламається воно, не ламається, все-таки це ж
Та добре ходить, немає з нею
Ні, непогано.
механізм.
Ні, по сороковці тих немає питань взагалі.
проблем.
Не маємо питань. Є в нас два гідравлічних виходи, е, вони в нас будуть залежні. Ну, теж, як кажуть, ставимо такий їм пунктик, щоб в наступній, в наступній моделі.
Менеджери ДТЗ мінус вам.
В наступній моделі ви все-таки це врахували, тому що для такого трактора вже пора, пора трошки вдосконалювати його. Е, Вагу е, рекомендують навісного обладнання 600 кілограм цепляти на цю навіску. Е, Думаю, що ми, ви це й дотримуватись, дотримуєтеся. Е, І ну, що ми ж тут ще можемо сказати?
Так, зразу заміряємо.
Будемо міряти і міряємо задні мости.
Так.
Давай так, щоб а там фіг покажеш, як ти там міряєш.
Покажеш, покажеш.
Чекай, зараз тримай.
Звідси і сюди буде мати 30.
Добре, далі. Ой.
Це ти міряєш е, довжину чи е,
Далі.
Панчоху.
Довжина.
довжина пан- ага, чулка.
Бо зараз мені напишуть: панчоха в дівчини за клубом, а це чулок.
Ага. Так.
Думаю, а чулок це не те саме.
Далі.
Об'ємність має 55.
О, нормально, слухай.
55. В принципі, для сороківки це.
Да, 55. І, до речі, я заклав, бо хтось напише, що я заклав наверх, то я заклав іменно по цьому. Не поверху, а сюди. Іменно має стільки, як має, 55.
Повірте, совісно виміряємо, хочемо вам дати найправдивішу інформацію. Думаю, що ви це, ви це розумієте. 55 це.
Ти сьогодні в ударі вообще, бляха.
Це, в принципі, слухай, рівень 50, як ми міряли, правда?
Тисячу, тисячу підписчиків.
Ні, тут хороша база.
Е, Задніх мостів.
Тут ніхто нічого не каже.
Дуже класно, дуже класно.
База тут хороша.
Ну, дивіться, що ще побачите? Е, Все зашито. Дивіться, класно, все зашито від місця водія. Е, Бачите?
М, Тут.
Ні, ду- дуже добре зроблено.
Все, все зашито від навіски, супер, звісно. Так, ну йдемо до місця оператора. Андрій, може закрити по капот?
Все, закриваємо.
Так, з двох сторін, з двох сторін можемо заходити, є ступіньки.
Красиво. Це великий, це великий плюс для ДТЗ.
Рівна, великий плюс, так.
Да.
Дивіться, е, рівна підлога, коврик прорезинений, е, оновлена панель, гарний руль. Маємо реверс, маємо повишену і понижену, маємо першу, другу, третю і четверту коробку передач. Вал відбору потужності в нас на дві швидкості е, 540 тисяч оборотів. Е, Ну і виходи от, е, для гідравлічних е, виходів у нас є рычажок і для навіски.
Щось ви так сильно маху набрали, повільніше. Так, знаєш, як в цьому мультику бабьор видихай, задихаєшся, ну, лег- легше.
Повільніше. Так, е, ось у нас тут у нас рычажок для е, приведення дію переднього мосту. Ну і що? Ручний газ.
Ага.
Так. А ручний тормоз, Андрій,
Ручний тормоз тут
З того.
не побачила я.
у нас є? Ні, ні, тут специфічно.
Схований.
Де він?
О.
Раз.
Ага, ось, дивіться, який акуратний, бачите?
О. Потім нажимаємо.
Не то, що, не то, що такий великий рычаг, як ми привикли.
Нажимаємо.
Дивіться, який він маленький, акуратний. Тут не можна навіть нічого сказати. Ну і що? Маємо зарядку для до телефона.
Є.
ДТЗ свою фішку тримає.
Ви попробуйте кревер сходить.
Ну, супер. Чуєте як?
Так, ДТЗ.
Опа. Але дивись, Андрій, воно має кілька ц- кілька.
Ні, воно має вперед, назад і нейтральне.
І
Нейтрально.
От, нейтралку має.
нейтральку. Ага, ось вперед і назад.
Ну що, заводьте.
Ні, ну я їхати не буду, я просто хочу показати.
Ну, заведіть, хай почують.
А, завести. Так. Так, покажи, покажи панель.
Сцеплення.
Дивіться, як гарно в мене засвітилася панель. Як кольорова ялинка. Різні кольори.
Ото лампочок, як на Новий рік.
Побачили? А ну я назад зараз. За- Ще раз, Андрій, підійде, бо вона швидко погасла.
Давайте.
Ось дивіться. Бачите?
Як в автомобілі.
Дивіться.
Хорош.
Зразу такий новорічний настрій, так? Да?
Вообще.
Класно. Ну що ж.
Я все виключу.
Заглушимо перше, а тоді виключимо ключика. Ну що, зру- таке сидіння зручне, регулюється від зросту. Бачите, я присідаю м'яке. В принципі, гарні е, ну, от всі виходи тут, да, і гарно, гарно дуже оброблено пластиком. Все воно таке з добротного, добротного матеріалу, його приємно тримати в руках. Е, ну, не знаю навіть, що- що сказати. Е, видно, що постаралися, воно мод- модерни, модернізоване, сучасне, таке. м, Відрізняє.
Та ні, він не мінявся вже, вже давно не мінявся він.
Ну, я не бачила, Андрій. Я бачиш, я не бачила сороківок, я їх.
Ну, е, ну, ну, до речі, ДТЗ тримає марку, по вазі він сходиться, по цьому непогано ходить, він якби добротно так.
Да. Добротний трактор.
Кабінники гарні.
Е, за, заправляти, бачите, є зверху, е,
Дзюра.
Там, там він при-
є зверху карманчик.
З-
Він, мабуть, на магнітику, ні, тому що я
там е, тепер на, на магнітах стоять.
Та зараз ногті там остануться, не треба.
ну, не буду, да, не буду я експериментувати.
А, воно тут за, за цей. Треба чимось під.
Під, підняти.
Підважити, там два магнітика стоїть.
Підважити, притягнуло, да.
Два, два магнітика. Ну, в принципі, це добре, що є магнітики. Гарна у нас гарна резина, Андрій, да? Ми попрацювали.
До речі, резина каскадна, зверніть увагу.
Дивіться, дивіться, яка резина, е, в- в яких розмірах, бачите, рельєф, який є.
Каскад. Так.
Так, думаю, що вам цей огляд цікавий був. Маємо таку пропозицію, чекаємо на ваш попит. Приїжджайте, оглядайте, купуйте. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До побачення!